Не знаю, чому продовжують називати це війною між Газою та Ізраїлем, адже це вже набагато більший конфлікт, ніж між Ізраїлем та палестинцями.
I don't know why they keep calling it the Gaza-Israel war, because it's already bigger conflict than Israel and the Palestinians. Today, I thought to myself, why would Yemen want to get involved against Israel?
Сьогодні я подумав, чому Ємен хоче втрутитися в конфлікт проти Ізраїлю?
Why would they launch missiles?
Навіщо йому запускати ракети?
Why would they declare war against Israel?
Навіщо їм оголошувати війну проти Ізраїлю?
So I started researching a little bit about Yemen.
Тому я почав трохи досліджувати Ємен.
I realized this country has one of the world's largest humanitarian crises.
Я зрозумів, що ця країна переживає одну з найбільших гуманітарних криз у світі.
A third of the population needing humanitarian support in order to survive, and more than seven million people need support in order to have food to eat.
Третина населення потребує гуманітарної підтримки, щоб вижити, а понад сім мільйонів людей потребують підтримки, щоб мати їжу.
This country is in the midst of a brutal civil war since two thousand fifteen.
Ця країна перебуває в епіцентрі жорстокої громадянської війни з дві тисячі п'ятнадцятого року.
And the sides that are fighting are this radical Islamic Shia group called the Houthis that is supported by Iran against a Sunni coalition that is supported by Saudi Arabia.
Сторони, які воюють, це радикальне ісламське шиїтське угрупування під назвою «Хусити», яке підтримується Іраном проти сунітської коаліції, яку підтримує Саудівська Аравія.
The slogan of this Muslim group is Allah is the greatest, death to the United States, death to Israel, curse to the Jews, victory to Islam.
Гасло цієї радикальної групи «Аллах найвеличніший», смерть Сполученим Штатам, смерть Ізраїлю, прокляття євреям, перемогу ісламу.
Another front,
Ще один фронт, який розвивається, це Сирія.
Syria.
Ми чуємо повідомлення про те, що російські війська займають військові позиції в Сирії.
We hear reports that Russian troops manning military positions inside Syria. We do not know what this means, but we see that the war between Israel and Hamas triggered a regional war, and coalitions are building up.
Ми не знаємо, що це означає, але бачимо, що війна між Ізраїлем і Хамасом спровокувала регіональну війну, і коаліції створюються.
In the beginning, I thought, man, why all countries want to kill the Jewish state?
Спочатку я думав, чому всі ці країни хочуть вбити єврейську державу? Чому цьому немає раціонального пояснення?
There's no rational explanation for it.
Ми крихітна, крихітна країна на карті, з населенням менше десяти мільйонів.
We are a tiny, tiny country in the map, less than ten million population.
Немає жодної раціональної причини для всіх цих країн напасти на Ізраїль.
There's no rational reason for all these countries to attack Israel.
Всі ці країни мають достатньо своїх проблем, які треба вирішити в себе вдома, окрім як розпочати війну з Ізраїлем.
All of these countries have enough problems to deal with other than starting war with Israel.
Тоді я зрозумів, що єдина причина, чому всі ці країни так ненавидять Ізраїль, полягає в тому, що це диявольський дух.
Then I realized the only reason why all these countries would hate Israel so much because this is a spirit of the devil trying to destroy Israel, prove to the world that God is not a God that his word.
Він намагається знищити Ізраїль, щоб довести всьому світу, що Бог не є Богом, який дотримується свого слова. Бо якщо Бог дотримується свого слова, даного ізраїльському народові, то він не дотримується свого слова щодо кожного з нас.
If God honors his word, he will honor his word everyone. So realizing that gave me courage and strength that my faith in God is legit and I am serving
Усвідомлення цього додало мені сміливості і сили, щоб моя віра в Бозі є справжньою і що я служу
A God
Богу, який дотримується свого слова до народу Ізраїлю і до кожного з нас, хто вірить у нього.
and to each and every one of us.